Вірджинія має потужну і різноманітну економіку, розвиток якої значною мірою зумовлений близькістю до столиці США. Важливу роль відіграє державний сектор, оборонна промисловість та численні федеральні установи. А Північна Вірджинія є одним із провідних центрів інформаційних технологій і кібербезпеки. У промисловості ключовими галузями є суднобудування, машинобудування, хімічна та харчова промисловість. Порти Вірджинії, особливо в регіоні Гемптон-Роудс, забезпечують активну міжнародну торгівлю та розвиток логістики. Сільське господарство спеціалізується на тютюнництві, вирощуванні зернових і винограду, а також на тваринництві. Туризм і сфера послуг завдяки історичним пам'яткам і природним ресурсам доповнюють економіку штату та забезпечують її стабільний розвиток. Символами штату є квітка кизил, дерево кизил, кардинал, вірджинський олень, тигрова ластівка, пісня штату. Також штат називають Стара Домінія.